Не боляче та не соромно. В Україні тиждень урології. У ці сім днів профільні спеціалісти підвищують обізнаність громадськості про лікування та діагностику захворювань сечостатевої системи. Коли та для чого потрібно звертатись до уролога? Далі в сюжеті.
Перший міф, який руйнують спеціалісти – лікар-уролог лише для чоловіків. Насправді ж проходити регулярні обстеження потрібно обом статям.
Лікар-уролог – це лікар, який діагностує, лікує захворювання сечостатевої сфери, сечовидільної сфери жінок і сечостатевої чоловіків. Ну, міф, один з міфів, що це суто чоловічий лікар. Ні, ми лікуємо і жінок, тому що нирки, сечовий міхур і чоловіча статева сфера.
Пані Наталія пояснює, приходити на консультації потрібно за найменших змін в організмі, а не лише коли болить.
От ви особисто, ви щороку чи проходите там якийсь перелік лікарів, просто аби дізнатися, що ви здорові?
Е, ні.
А чому не проходите?
Е, не знаю. Не ходжу.
По тих питаннях, які мене турбують, так. Ну, фактично по одному питанню. А по інших, на жаль, ні. Скептично до цього ставлюсь. Не знаю чому. Поки не, як то, грім не, не, не вдарить, то доти людина не перехрестить.
Ходжу, але по лікарям, які, ну, якби мені потрібно, там, де я знаю, що я вже, ну, мені потрібно ходити там, ну, наприклад, там, к неврологу, там я кожен рік ходжу, там, гінекологу.
Почащений сечопуск, частота, нічні походи в туалет, зміни кольору, запаху сечі, піниться сеча. Це є такі симптоми, які вже, ну, заставляють людину, не то що заставляють, а мають спонукати людину негайно звернутися до лікаря. Больовий синдром, звичайно.
Профілактичні обстеження рекомендується проходити щорічно, особливо чоловікам після сорока років.
Це у нас навіть є згідно стандартів лікування, обов'язковий профогляд чоловіків, особливо на, як кажуть, на злоякісні процеси простати. Загалом кожній людині раз в рік варто обстежуватись, зробити загальні аналізи, У З Д.
Лікарі наголошують, сучасні методи оглядів є безболісними та швидкими, а головне, вони дозволяють виявити, зокрема, онкологічні захворювання на ранніх стадіях.
Так, це є у нас новітній апарат, цистоскоп, гнучкий, новий. І процедура робиться не боляче. Дивіться, цей апарат на ранніх стадіях виявляє, ну, доброякісні пухлини, запальні процеси сечового міхура, ну і багато іншого.
Нині консультації урологів є безкоштовними за наявності направлення від сімейного лікаря, а онкологічні захворювання лікуються коштом місцевих бюджетів.